Чому люди ходять до церкви?
Що Бог – це є любов.
Я, безперечно, вірю в Бога, ходжу до церкви, молюсь. Так, в мене були грішні часи, постійно випадали якісь карти, дьявол. Зарубав ту жінку.
Що сказала гадалка?
Але він помре. Я мала, плачу, починаю ридати, а вона каже, чого ти плачеш, знайдеш собі нового.
Всі помруть.
Це в церкві відбувається. Той екзорцизм, якісь підселення в людей, він це там виводить, він їздить на Афон.
Прогноза Анжелочки Перл,
І це стосувалося особистого життя. Я не розуміла, чи варто мені вступати в ті стосунки з одним чоловіком, себе зв'язати з ним і так далі.
що вона чорною магією займається.
Я адекватна, абсолютно свідома людина.
У мене таке від антидепресантів було.
Будь ласка. Моя мама знала, що вона не доживе, і все, і вона померла.
Боже, ну це
І вона катала то яйце, виповзла якась зміюка. Відьом палили.
це загравання нечистої сили. Це
Або в мене ж Максим родився, був хворий, в нього там і Д Ц П, казали, і ходити не буде.
Привороти. Чому жінки на це йдуть?
ті чоловіки, кому робили привороти, вони або спивались, або закінчували життя самогубством. Найбільше в пеклі буде священиків.
Скотиняка більш такого робити не буду, але не факт.
Священники, які їздили на майбахах.
Тобі вже Бог все пробачив.
А запитай, чи це гріх? Що скаже чат джі пі ті?
А це гріх?